Всім привіт!
Скажете, да? Доброго дня.
Доброго дня. Не знаю, наскільки він у нас сьогодні добрий, <laughs> але тим не менш. Наша подорож продовжується. Ми наразі заїхали до Польщі. Наразі, да? Тобто ми о 9 рано приїхали на таможню і проїхали зараз у нас третя 4 10 минут.
Наразі.
Тобто за 20 минут до 4 ми проїхали. Ну, до четвертої ми проїхали кордон. З 9 ранку, да, мордували страшно.
Трохи нас замордували.
Я вже давно такого не бачив, да, тут просто, ну, така трошки жуть, да. Ми з першого разу не проїхали.
З другого.
З другого, да. Тому що в нас виявилося, що в нас
Шиби.
шиби наші в машині, значить, стекло у нас покрите цим, ну, пленкою, там, плівкою, да, вони принесли якісь там такі прижонти, якесь таке ужонзення, і тим ужонзенням вони поміряли, значить, скільки проходить світла, сказали, що у нас 70%, а повинно бути щось 18, да?
Плівкою. Ні, 18 то забагато.
Ні, 18 повинно бути, а у нас 75 не проходить.
Ні. Так?
Повинно проходити 18, може бути пленка тільки на 18%. А в нас проходить 75. Не проходить. Тобто, ну, от.
Ага.
І нас повернули назад до України.
Казали, що ми погано бачимо.
Да. Да.
<laughs> Оце вікно.
Ну, от потрапили на такого варіата, і він нас повернув назад до України. Так що майте на увазі, ми там поздирали пленку і поїхали знову. І з другого разу ми вже проїхали, другий раз нас вже ніхто не питав за ту пленку. Ну, що вам сказати за переход кордону самоходом? Не знаю навіть, <laughs> які слова підібрати, щоб не матюкатися.
Це важко.
Бо це дуже важко. Я вам правду скажу, що це щось таке страшне. Тому що всі сумки повитягали, всі сумки повідкривали, у всі дюри позаглядали, навіть капот там підняли маску в цей капот.
Два рази.
Да, і це шукали, що там, ну все перешукали, собака там ходила, нюхала там, ну тобто, ну так собі, тобто ви повинні розуміти, якщо ви їдете самоходом, дивіться на ваші вікна, які у вас там, яка у вас пленка стоїть, якщо не хочете її обдирати на таможні, обдирайте вдома. От.
І нічого не беріть.
Ну, сало ми врятували. <laughs> Ну,
То такий презент.
нам сказали, та нас просили наші друзі там привезти кусочок сала, і ми взяли кусочок сала, кинули в льодовку. Ну, сало якось проїхало. Хоча не можна, але проїхало.
Але ми дуже переживали за це сало.
Ну, ми за це сало більше всього переживали. Я не думав, що в нас буде щось проблема з вікнами. Ми думали, що щоб сало проїхало. Але сало проїхало нормально, навіть і перший раз, і другий раз ніхто його не побачив. А от з вікнами, да, і не відібрали.
І не відібрав.
Ми думали, що
А ми вже думали, як то ми будемо його їсти.
як ми будемо без сала, да? Як ми доїдемо без сала.
На таможні їсти сало.
Ну да, то віддати то ще, а такий там кусок такий добрий, десь кіло сала, і то сісти на таможні, з'їсти кіло сала, то знаєте, це так треба мати мужність.
І дуже гарне здоров'я.
Да, і дуже гарне здоров'я і такий апетит. <laughs> Тому ми зараз вже їдемо по Польщі, їдемо ми в керунку Кракова. От, так що, ну, подорож наша продовжується, але, ну, жарко, ми зрана, ми зварилися, ну просто зварилися.
Сонце дуже жарить.
Тут у нас в Одесі було холодно, коли ми виїжджали, ми вбралися в такі, ну, трошки тепліше, так скажімо.
Такі спортивні костюми теплі.
Да, спортивний одяг, там штани такі довгі, все, і почали на таможні жаритись. Ну добре, що я там, ну, ми зняли, взяли, вдягнули шорти, переодягнулись перед тим, як в'їхати до таможні. Бо ми в штанах би там зварились би там нормально. От, ну так, от такі у нас наразі пригоди.
А зараз 20, 28
28 градусів в Польщі на зараз, тобто літо продовжується тут, тепло.
градусів.
Ну, а ми рухаємося далі і будемо далі розповідати про наші там враження. Так що,
Автобан тут дуже гарний.
да, ми зараз покажемо вам автобан. Отак у нас виглядає наша дорога, автобан. Ми потрапили на автобан і зараз ми їдемо десь в керунку Ржезова. За Ржезовом повинен бути Краков. Ну, як там буде далі сьогодні, трудно сказати, да, тому що ми трошки приголомшені, да?
Ну, трудно казати, як воно буде.
Ми трошки приголомшені тим, що сталося, тому що ми два рази заїжджали на таможню, два рази це у нас відбувалося таке, ну, я вам скажу, що і ми не одні, там теж коло нас якісь хлопці їхали, вони типу на роботу їдуть там, такий, ну, цілий там автобус був молодих чоловіків, вони їхали якби в Польщу на роботу, їх теж завернули, вони теж, да, їх нюхала собака, їх щось теж завернули.
Стояли в чергі. Їх нюхала собака теж.
У них було запрошення з Польщі на роботу, але їх теж завернули. Не знаю, вони теж поїхали другий раз. Я потім був зайнятий з нашим цим сельником нашим, з таможенником, з цим і не побачив, приїхали вони з другого разу чи ні. Тому, ну, так дуже-дуже. Ну, а дорога тут, самі бачите, яка. Вон у нас є цей, показує нам Ярослав, Джезов, тобто ми тут йдемо до вперед.
Відпочиваємо після таможні, бо це сьогодні якесь варіатство було, направду. Ми з Танією з 9 ранку. Ой, добре, що не забрали хамон, добре, що не забрали сало. Це якась сьогодні була жуть якась була. Так, на тобі трошечки хамону. О, наші помідори зіпріли там від тої жари, від своєї температури.
Огірки теж запріли.
Огірки запріли, зварилися.
Але хамон добрий.
О, да. Хамон пережив якось краще. Якщо б не свої харчі, то було б дуже важко. Тому що,
Да, дуже погано.
незважаючи на те, що нібито сервіс всюди якийсь є, але без своїх харчів погано. Треба щось з собою завжди брати, тому що завжди є якась...
Так.
А, це ти там збираєш на сміття.
Так.
Так що так. Ну, друга половина дня. Навіть я не знаю, у нас на сьогодні ще нема ніякого такого плану. Да?
Нема.
Не знаємо, як ми будемо далі, подивимося. Тому добре, що ми вчора вночі не поїхали, бо вся ніч була до ранку.
Це таке вперше. Я таке бачила.
Ну, вперше. Ну, наші кажуть, таможенники, коли ми виїхали до них, у нас завручили з поворотом, то вони сказали, що це 3 місяці тому було нормально було все, але от останній час щось таке ну, щось сталося, да? Тому що сьогодні ми бачили, як вони там фільмували, там, як вони нагрівали там відео, як вони там це роблять, як вони то, з собакою бігають там, бігають, всі сумки всі на землю повикладали, собака по цих сумках бігає, собака по автобусу бігає, там як вони всі бігають, всіх собаки нюхають, вони всіх нюхають, оглядають там.
Як вони працюють, всіх нюхає.
Ну, в общем, сьогодні щось там відбувалося таке, ну дуже-дуже-дуже, не знаю. Може, це така хвиля пройде і буде так краще, ну, але
Де?
сьогодні в нас то було дуже важко. Тому не знаю, як закінчиться день, да? Дивіться, ми будемо розповідати.
Стоял.
Ми зараз на площі,
Да, мы, в общем, мы здесь мы трошки подошли от вчерашней таможни, от прохождения границы. Вчора був трошки просто шок, тому що направду було так. І сказати неприємні, ну, в якось так, не знаю.
але все гаразд, і ми тут, на площі.
Да. Але ми тут на площі, ми вже проїхали. Я тут заглядаю, бо цей екран такий маленький, трошки у нас тут не дуже видно. От. І ми не могли проїхати мимо Кракова, да, щоб не з'їсти снідання краковське. Тому ми знову коло костьолу Мар'яцького. Тут якийсь магніт закопаний посередині.
Він тягне і тягне.
Да, він нас тягне. Ми тут були ж мільйон разів і знов ми тут, знов ми в Кракові, знов ми на площі коло костьолу Мар'яцького. Ну а за кілька годин будемо їхати далі і будемо продовжувати нашу подорож, будемо розповідати. Зараз ми чекаємо на снідання. От нам принесли таку водичку мінеральну, холодну.
Та вона дуже холодна.
Дуже холодна.
Да, дуже зимна.
Да, мама тут такий олій у них з такими якимись травками. Що тут травка тут пливає?
Це розмарин.
Розмарин, так. Розмарин і тут такий от, бачите, да, от таке снідання у нас з перчиком таким.
Да, перець. Його тут зривають
Да, можна його з'їсти.
і з'їсти.
Хтось вже пробував його з'їсти. Тут, бачите, кавалки хтось позривав, поз'їв, тобто, ну, ми їсти його не будемо. Але він такий ладний, да.
Гарний. Да. Але хтось уже його їв тут.
О.
<laughs>
Да, хтось його вже з'їв. О боже.
Это томаты.
Кто-то проехал. Вот у нас такой завтрак сегодня получился.
Да.
С такими всякими тут галеты какие-то.
Это галеты такие. Вот.
Ну так это все выглядает.
Хлебные.
Хлебные галеты.
Это такая паста из оливок.
Помидорками, тут всякой пастой. Вот Таня тут уже пробует.
Оливковая. Оливок.
Ну, в общем, у нас такой
Угу.
завтрак. Как тебе?
Ну, все.
Вкусненько?
Да, помидорки.
Ну, я тоже туда буду пробовать.
С рукколой салатик.
С рукколой, да? Добро.
Угу.
Хорошо. Ми на площі коло костьолу Мар'яцького. Це перша половина дня. Десь людей ще небагато. Але вже Сидять туристи в ресторанах, тут ходять якісь екскурсії. Тобто, да, дуже багато різних людей з різних кутків світу.
Дуже багато екскурсій.
От. Ну, а ми останнє такі робимо променаду остатню. Не хочеться, треба їхати, так не хочеться. Прошу, Таня з'їла шоколадний круасан, і в неї липнуть руки. Там треба качати хіба, Таня? Да, я тобі допоможу. Щось в тебе погано виходить. Ти ж ніби качала в нас на нашому колодці.
Все добре.
Ти ж в нас на дачі качала такі.
<laughs> Тут не такой.
Ми ж показували, да, такий гідрант у нас на дачі стоїть. Вправі такий. О. Добре.
И птички пришли попить водички.
О, бачите, скільки тут, да, птахів. Чудово. Люди годують птахів, відпочивають.
Відпочивають.
Чудово трошки
Вони тут такі
прогулятися,
нічого не бояться, ці голуби.
відпочити від.
О, от і лошадки тут є.
Це таке мека туристична. Тут всі приходять, хто приїжджає до Кракова. Так, карети.
В яблуко.
Гарні конячки такі, яблука.
Конячка. Да, в яблуко.
Біле в яблуко. Вчора бачили чорну в яблука. От. А це біла в чорні яблука, а он біла в білі яблука. Стоїть конячка.
Угу.
Hello!
Hello.
Іншим разом, дякую. Дякую.
Дякую.
Костьол Маріацький. Гарне місце таке.
Да, галерея тут і торгова.
Все така. Да, тут торгова галерея, тут Таня завжди купує мило якесь.
З солью.
З солью, да, вона каже.
Вона дуже гарно очищає кожу.
Ага. Ну так.
О, яка конячка.
Так, ну ми продовжуємо нашу подорож. Краков у нас така несподянка вийшла, якби ми не Втратили години на кордоні, то ми проїхали Краков і поїхали далі, але так вийшло, що нам
6 годин.
6 годин, 6 годин ми простояли на кордоні і, ну, знаєте, як то кажуть, ми плануємо одне, а життя виходить по-іншому. Тому ці 6 хвилин на кордоні, вони у нас привели до того, що ми знов в Кракові, ми знов побували тут коло костьола Маріацького, погуляли, ну і далі просуваємося вперед. У нас попереду Германія. Дивіться. Не забувайте, дивіться за нами, да, у нас попереду Германія.
Все.
Значит, вчера нам ободрали окна, видите, вот тут остались кусочки черненькие у нас от старой пленки, а окно у нас липкое такое, нехорошее, то есть мы не можем пользоваться стеклоподъемниками, потому что они цепляются за вот эти щетки здесь и рвут их, потому что стекло липкое. Мы вынуждены были заехать тут в Оби, купили вот мы ацетон, ну и сейчас будем пробовать чистить это стекло. То есть прежде чем ехать дальше, нам надо помыть окна. Это у нас все еще продолжается переход через границу. Ну и что-то ацетон у нас
Не оттирает.
оттирает, да?
Да.
Да, оттирает ацетон. Знаешь, что мы не взяли? Мы не взяли этот. Мы не взяли помыть стекло очень.
А
Вот так вот. Мне приходится
есть такой спрей. Можно пойти в магазин посмотреть.
жарко лето, погода, мне приходится брать. Ну, ацетон получился не очень, конечно, хороший вариант, потому что он быстро испаряется. Вот. И он-то, конечно, оттирает, но он быстро испаряется. До Кракова ми доїхали з Тані на автобані. Я пам'ятаю, що колись, коли ми їхали, там була звикла дорога, ну давно, там, то ж давно, то років, може, з 20 було тому назад, то у нас уходило на то, щоб доехать до Кракова, от границы до Кракова, от Краковца того же, у нас уходило десь 4 часа. Зараз ми доехали до Кракова за 2 години. Автобан был бесплатный, тобто мы не платили, мы съехали, не было ни автомата, ничего там, просто вот. Мы не были в Польше уж 10 лет. Вот видите, камеры над дорогами стоят, тобто тут, ну, и есть контроля дорога.
І їдемо ми зараз на Вроцлав останній. Їдемо ми такими, ну, нормальной дорога, не, есть, то не есть автобан, мы зараз не едем по автобану, мы едем такими нормальными дорогами. Але, ну, вы видите сами стан дорожного покриття. Вот разметка, то все тут, все видно.
Таке нормальне.
Все видно, нормально, да. Вот. Ну, за 10 лет польська дорога, за 10 років, що ми не були в Польщі, конечно, дорога стала, ну, чё, я никак не могу включить український по польському, тобто я тут розмовляв там в місті, в городі розмовляв на польському з wszystkimi, і зараз я не могу, у меня в голове это все помешалось, я не могу перейти, не могу, да, треба то якось уставити там то українську або польську.
Различить.
І то часами у меня то клинит, я не могу так, там, тому не, я вибачаюсь, якщо я буду уживати там польські слова, тому що в мене так то трошечки в голові там перемішалося все.
Через 500 метров продолжайте движение прямо.
Треба там часами там у меня часами включається український, а часами ні, а часами йде мішанка така. Тут дуже багато магазинів, дуже багато різних таких закладів. То ми їдемо десь, ну, я не знаю, там, ну, то есть провинция польская. То есть мы выехали с Кракова, мы едем по польской провинции. Ну, так от виглядає провінція в Польщі. На мой погляд, так, уж за 10 лет, так що я тут, за 10 років, що ми тут не були, так Польща стала більш подобна до Германії. Тобто чисто такий весь травник, дорога, ну, трава везде такая зеленая, там кусты все, кшаки эти вот пострижены все кустики. Ну, така причесана, подстрижена, намальована, поремонтована.
Така причесана, подстрижена.
Тобто Польща виглядає так, на мой погляд, ну, пенькне, да, пенькне, як то кажуть по-польськи, то есть красиво.
Пенькна.
Вот. Очень красиво.
Продолжайте движение прямо.
Я вижу, что наши братья-поляки идут до przodu. Тобто идут хорошо, уверенно идут до przodu. И это радует. Вот.
Села польські, да? Тобто ми проїжджаємо через села, ну, польське село, то взагалі так, я б сказав би, що, ну, всі ті села такі, вони теж причесані, всі домки все отбудованные, все под новым железом, под новой черепицей. Вот. Но рух на дороге, как вы видите, очень жвавый такой, мы мусимо уважить. Да. Не знаю, удастся нам сегодня выехать с Польши до Германии потрапить. Мы будем стараться, потому что нормальні завжди, когда мы едем так вот далеко на машине, то у нас завжди так две системы навигации. Мы уживаем две, пользуемся двумя системами навигации, хотя одна у нас уже потрошку отходит в старенька, дуже старенька.
Така старенька.
У нас, да, у нас GPS Garmin, который мы купили ще колись десь 2000, ну, десь
GPS такий. Перший раз їхали.
у 2007 році ми купили Garmin. От. Останнім часом, значить, компанія Garmin вирішила, що ми користуємося тим urządzeniem или этим вот, пристроєм тим, значить, дуже довго. Вони вирішили, що то є уж
Занадто.
занадто, да, для нас, і вони зробили якусь таку нову карту, вони поделили эту карту на две части, и она не встает на нашу операционную систему такого нашего пристрою. І ми не можемо його зробити йому апгрейд, нам треба купувати новий пристрій. От. Вони вирішили, що ми уж задовго вживаємо, там сильно долго мы уж користуємося тим пристроєм, и они хотят, чтобы мы купили новый. Мы его не покупаем новый. Ну, почему мы не покупаем новый? Потому что в сумме то, когда ви потрапите до міста, яке ви в'їжджаєте до старого міста, там нічого не міняється, ну, в большей мере. Тому що, ну, старе місто є старе місто, старий город є старий город, і в ньому там, ну, трудно щось поміняти там, тому що то ж така установившаяся архітектура, там вона вже давно сформувалася, і вона і сформована вже давно, і для того там, ну, bardzo трудно, очень тяжело. <laughs> Мішанка. Ну, не, як сказати по-українськи, Танечка, допоможе. Трудно, тяжко в старому городі, тяжко щось зробити нового. Да, змінити чогось.
Змініть, да.
Тому Garmin в старому городі працює навіть зі старою картою, яка у нас не є обновлена.
А когда мы выезжаем на автобан, то мы уживаем нормальный телефон, вот, и используем мы Google Map для этого. Google Map нам, ну, из всех тех систем, которые есть, есть очень много систем, я не знаю, что там Michelin есть еще, вот у меня в телефон я заладував колись Michelin, і цей Michelin, ну, щось он мені, ну, чогось он мені, ну, не дуже он мені подобається. Я уж користуюся Google Map, мені Google Map подобається тим, що там можна якісь позначки залишити, там можна там залишити місця, де ти був. І у меня там Google Map уже есть така довга історія, она, и я там просто до нее привык, и я не, знаешь, ну, не перехожу на другой гаджет.
Мишелин тут есть.